Підвищення тарифів на електроенергію з 1 травня в Україні не буде. Кабмін продовжив дію фіксованої ціни на електроенергію для побутових споживачів до кінця нового місяця. Попередньо обговорювалося підняття цін для населення удвічі – із гривні і 44 копійок за кіловат-годину до 2 гривень і 80 копійок. Також незмінними поки що залишаються тарифи на газ і воду. Від 1 травня й до 1 жовтня українські водії більше не зобов'язані вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар під час руху поза містом вдень. Це правило пов'язане з необхідністю додаткового позначення транспортного засобу в умовах недостатньої видимості, зокрема в осінньо-зимовий період. До осені за вимкнені фари у приміській зоні та на шосе вдень штрафувати не будуть. Очікувати щорічну одноразову допомогу до 5 травня особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих військових і жертвам нацистських переслідувань не варто, оскільки її не буде через новий закон. Втім, уряд змінив лише дату виплати. Особи, які мають право на отримання щорічної одноразової грошової допомоги, отримають свої виплати до Дня Незалежності, тобто до 24 серпня 2023 року. В Україні з 1 травня закінчується опалювальний сезон, через це перерахують житлові субсидії для всіх домогосподарств на період, коли опалення не буде. Очікується, що число субсидіантів значно зменшиться. Втратять допомогу громадяни, чиї доходи дозволяють витрачати на комунальні послуги близько 20% власного доходу. Без субсидій залишаться ті громадяни, в яких є борги за комуналку на загальну суму від 680 гривень. Також за новими правилами субсидії не призначать тим, хто здійснює покупку одноразово на суму понад 50 тисяч гривень. Для усіх інших перерахунок субсидій здебільшого відбудеться автоматично. Вихідних днів не буде. 1 травня вже відпрацювали, 9 травня 2023 року також звичайний робочий день. Нагадаємо, на період воєнного стану додаткові вихідні в країні скасовуються.